Ілон Маск зустрічався з Трампом. Вчора відбувся супервівторок. Це означає, що визначилися два лідери президентських перегонів від демократів та республіканців. Від демократів це, звичайно, Байден, від республіканців це Трамп. Є думки, що від республіканців може бути ще Хейлі, якщо Трампа засудять, і від демократів може бути Мішель Обама, якщо Байден зніме свою кандидатуру, однак остання категорично це заперечила. Так от Трамп, шукаючи собі нових спонсорів, зустрівся з Ілоном Маском і обговорив свою майбутню передвиборчу програму. Інсайдери кажуть, що Маск погодився фінансувати передвиборчу кампанію Трампа та надавати інформаційну підтримку. Ілон Маск сам по собі є доволі близьким по духу до Трампа. Це означає, що один бунтар і радикал будуть зараз разом діяти з метою перемоги останнього, тобто Трампа, на президентських перегонах 2024. Насправді Трамп є не найгіршим варіантом для світу сьогодні, однак побачимо, колесо історії доволі цікава штука. З вами Олексій Шевчук.